Songs of Silence, вони ж пісні тиші, це німецька стратегічна гра із цікавим візуалом, а також досить незвичним поєднанням кількох жанрових концептів. Якщо дуже грубо, мені це нагадало комбінацію героїв та Endless Legend разом із Endless Space. Розробники будуть додавати українську локалізацію, тому вирішили висвітити, так би мовити, свою гру медійно для нашого ринку. Скоріше за все, ви чи вже бачили, чи побачите якісь відео від інших моїх колег, якщо дивитеся український YouTube. Запропонували співпрацю і мені, тож я отримав два ключі: один собі на огляд, а інший на розіграш своїм підписникам. Умови наступні: пишете будь-який коментар під цим відео, це може бути хоч плюсик, все одно буду зараховувати. Далі я зачекаю кілька днів з моменту виходу цього відео, а потім за допомогою рандомізатора оберу переможця. Після цього ця людина має звернутися до мене на пошту. Про результат напишу дописом тут на Ютубі. Схожий розіграш проводив і Songs of Conquest, тому постійним глядачам цей процес вже буде знайомий. Бажаю вам удачі і на цьому переходимо до самої гри. Візуально гра мене щиро здивувала, насамперед своїм стилем. Річ у тому, що пісні тиші оформлені у так званому арт-нуво. Це стиль, що намагається передати живі форми. Його вплив поширився на архітектуру, інтер'єри, орнаменти, різноманітне оздоблення та, звісно ж, образотворче мистецтво. Пік популярності припав на кінець 19-го, початок 20-го століття. Найбільш знаковим його представником називають чеського художника Альфонса Мучу. На екрані зараз з'являться деякі його роботи. Серед характеристик арт-нуво виокремлюють плавність, певну пластичність та декоративність. Аби передавати враження живого організму, часто застосовують хвилясті лінії, додають квіти, рослинність, коротше кажучи, імітують органіку та натуральність. Типово для свого часу цей стиль з'явився як молодіжний бунт проти усталених норм. Якщо говорити за особисте, мій улюблений стиль у живописі – це імпресіонізм. Арт-нуво, у свою чергу, так само використовує яскраві кольори та не соромиться грати на контрастах, тож цей стиль мені теж припав до душі. Тепер переносимо ці знання до нашої гри, де, як можна побачити, загальний арт-стиль намагався відтворити арт-нуво та передати відчуття якоїсь природи. Навіть геймплейно одна із фракцій має поєднувати свої міста умовним корінням задля життя. Проте, на відміну від класичних робіт, що характеризують цей стиль, у грі все ж вирішили малювати всі арти, іконки та фони більш деталізованими. На картинах все-таки фокусувалися на якомусь персонажі, хоча так само передавали багатство деталей у вигляді квітів або інших елементів. Втім, все одно складається враження ясності та зрозумілості. А у піснях тиші художники вирішили дещо по-своєму оформлювати усе оздоблення, більш сучасно, зі складними тінями, просунутим колорингом. Мені особисто більше заходить традиційна простота. Не доводиться видивлятися деталі або подумки розуміти усю картину. Але навіть із цими власними враженнями арт-стиль тут дивовижний. Усі іконки Юнітів, будівель, персонажів, загальні арти передають справжнє відчуття насолоди. Як мінімум, ми не часто бачимо візуал у стилі арт-нуво. І до того ж, ця гра віддалено нагадує Аїда, який так само феноменально створив чудесну атмосферу. Хоча б завдяки цьому ця гра вже виділяється. Якщо відійти від арт-стилю та подивитися на більш предметну візуалізацію, якісь моделі, текстури, забарвлення, оточення, то тут ситуація, мабуть, ще краще. Окрім дотримання арт-нуво, ці всі елементи зображені більш чітко, нема перенасичення кольорами чи якимись деталями. Наприклад, коли вперше спробував Warhammer Тотальну війну, певний час не міг звикнути до глобальної мапи, до специфіки її візуалізації. У піснях тиші такого не було. Завжди зрозуміло, де місто, де вороги, де наш герой. Так, перші хвилин 20 доведеться все-таки звикати до місцевого оформлення, але рівно те саме було й у Songs of Conquest. Та й загалом обидві ці гри доволі схожі між собою, навіть назвами, якщо ви помітили. Візуально вони феноменальні, але їм обидвом наразі катастрофічно бракує контентного наповнення. Ще з приємного, що гра малими силами намагається передати масштаб глобальної стратегії. Якщо герой ходить великою армією, то він не буде пересуватися лише однією своєю моделькою, як це зазвичай прийнято робити. Ми будемо бачити, як пересувається загін наших юнітів, і при тому всьому не виникає якоїсь каші. Створилася дивна ситуація. Якщо усілякі арти можуть іноді виглядати перенасиченими, то щодо функціонального зображення претензій ніяких. Загалом останнім часом ціную у відеоіграх соковитість та насиченість, зокрема і кольорами. Songs of Silence задовольняють цю потребу повністю. Тут переважають не зовсім традиційні відтінки: золотавий, червоний та багряний. Головні злодії у піснях тиші – це релігіозний культ, який поглинає світи за допомогою чистилищ, здоровенних куль, що лишають після себе лише тишу. Звучить поетично та й щось нове, а не лише якісь мерці чи демони. Подобається, що на глобальній мапі оточення можна змінювати. Якщо граєш за цей культ, що називається Хрестовий похід, то можна самому обирати, що поглинати, і таким чином тераформувати мапу. Все це супроводжується купою спецефектів та деталізацією. Коротше, думаю, ви зрозуміли, що від візуальної частини я у захваті. Це найсильніша особливість гри, і справжнім естетам пропускати пісні тиші точно не варто. А от із ігровим процесом не все так добре. На поверхні маємо цікаве поєднання класичних героїв, Endless Legend та навіть Endless Space. Вони старалися взяти кілька концептів 4X, глобальних стратегій та приправити все RPG елементами. Більш складні механіки вони спростили задля більш динамічного геймплею. Це якщо описувати загалом. Тепер давайте детальніше розберемо окремі елементи. У чому тут схожість із Endless Legend? Мені цю гру нагадує загальна атмосфера, поділ армії на загони та великих юнітів, орієнтація на стратегічне планування, а також основні концепти експлорінгу. У піснях тиші ми не відсиджуємося у своїх фортецях та не будуємо там найкращих бійців. Запорука нашого розвитку – це синергія та експансія. Що це означає? Аби будувати унікальні або просто цікаві будівлі, треба їх або знаходити на мапі або будувати завдяки героям. Вони у свою чергу мають здібності, що допомагають у битвах та на самій глобальній мапі. Тобто, щоб отримати кращі війська, треба спершу прокачати героя, потім взяти його здібність, далі знайти місце для будівництва, і лише тоді можна тренувати своїх бійців, частину з яких теж не можна просто взяти та створити з нуля. Деякі загони мають ієрархічний розвиток. Тренуємо селян, а потім конкретною здібністю покращуємо до лицарів, наприклад. На цьому стратегічне розгалудження не завершується. На момент виходу відео маємо три фракції зі своїми особливостями: традиційні люди, культ та древні. Якщо граємо за хрестовий похід, то доведеться займатися поглинаннями. Самі по собі ми не генеруємо ресурси або робимо це обмеженою кількістю завдяки певним будівлям. Треба регулярно кочувати та поглинати міста. Древні, у свою чергу, мають під'єднувати свої міста до єдиної мережі. Схожий концепт ми бачили в Endless Space, тому стратегічно у гри є цікаві особливості та варіації. Вони намагалися передати глибину 4х, але спростили її для більш казуальних гравців. Проблема тут в іншому. У битвах вони відбуваються автоматично, ми можемо лише користуватися здібностями, які мають наші герої. Такий собі модифікований концепт четвертих героїв, бо персонажі все-таки беруть участь у битвах. Якщо стратегічно у нас ще є якась глибина, то тут у нас все занадто прозаїчно. Цікавої прокачки у героїв особливо нема, бо ти просто обираєш наявний клас, що рухається своєю дорогою. Якоїсь тяганини з формаціями теж нема. Бійці йдуть так, як ти їх поставив, а потім мандрують полем битви, як їм захочеться. Артефакти є, але вони працюють лише як невеличкі підсилювачі. До речі, цікава особливість. Лут після битв та ті самі артефакти возять спеціальні візочки, а для армії можна створювати резерв, щоб потім поповнювати своє військо. Проте цього всього катастрофічно мало для зацікавлення битвами. Вони мені нагадують такі ж простенькі бої з Endless Space, а там це був найслабший аспект. Я ще бачу, як це все грається на Steam Deck, досить зручно, мабуть. Втім, загальний концепт гри може витягнути різноманіття фракцій, героїв, юнітів. Вже зараз видно задум та майбутній розвиток, але наразі цього катастрофічно мало, щоб мене утримати. Як я казав, ця гра схожа із Songs of Conquest, навіть своєю проблематикою. Чудовий візуал, але бракує контенту. Втім, це не найбільша проблема. Як на мене, найкритичніше у піснях тиші – це ціна. З огляду на нестачу контенту, 740 гривень то просто грабунок, навіть із урахуванням наявності української локалізації. З цього приводу вже спілкувався із представником розробників, який мені і запропонував співпрацю. Він теж вважає, що це завелика ціна. У них вже ведуться підрахунки доцільності такої суми, тому, можливо, із часом зроблять гру дешевшою. Шкода, що зараз вона не така доступна, як цього хотілося б, Бо загалом навіть зі своєю простотою гра мені сподобалася. Та й сюжетно теж було цікаво дізнатися, що ж там за світ такий і як він розвивається. Наразі є тільки 4 місії, тому мене лише підчепили на гачок, тож буде цікаво подивитися, куди все зайде. Пісні тиші — це досить цікаве поєднання кількох жанрів, що має неймовірний візуальний стиль. Бачу, як та куди може розвиватися ця гра, і оскільки скоро зроблять українську локалізацію, хотілося, щоб це сталося якомога раніше. Поки що цей тайтл у дочасному доступі, тому не зміг мене повністю поглинути, але точно можу порадити за ним слідкувати. Потенціал у гри є, якщо над нею трохи попрацюють, це буде ще один чудовий стратегічний представник від світу інді.